У період дії воєнного стану в Україні внесено зміни до Закону України про виконавче провадження. Вказаними змінами зупинено проведення виконавчих дій по виконавчим документам про стягнення житлово-комунальних послуг з осіб, які проживають на територіях, на яких ведуться активні бойові дії, або на окупованих територіях. Перелік даних територій затверджено Міністерством національної єдності України. Також це стосується ситуації, якщо стягнення боргів за комунальні послуги здійснюється щодо нерухомого майна, яке є місцем постійного проживання такої фізичної особи і було знищено або пошкоджено внаслідок воєнних бойових дій. Якщо боржники проживають на територіях, які не віднесені до активних бойових дій або окуповані, то стягнення комунальних боргів відносно них відбувається в загальному порядку з накладенням арешту на майно, на кошти. Відділи Державної виконавчої служби Східної юстиції працюють в штатному режимі, в тому числі працюють і відділи, райони чи області, яких окуповано. Ці відділи працюють в дистанційному режимі і контактні дані, де вони знаходяться, телефони, електронні пошти можна знайти на сайті Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Аліменти з військовослужбовців утримуються із їх заробітної плати шляхом направлення виконавцем до військової частини відповідної постанови із зазначенням в разі наявності заборгованості про стягнення у розмірі п'ятдесят відсотків від заробітної плати. В разі, якщо заборгованість буде погашена, поточні платежі щомісячно будуть утримуватися в розмірі, визначеному виконавчим документом. Також це стосується і бойових виплат. На них також звертається стягнення, вказані зміни прийняті у листопаді двадцять другого року Кабінетом міністрів України. Під час дії воєнного стану виконавець має право накладати арешт на грошові кошти, належні боржнику, шляхом направлення відповідної постанови до банківських установ. Банк при отриманні постанови повинен повідомити виконавця про те, чи є цей рахунок з цільовим призначенням. Це мається на увазі заробітна плата, соціальні виплати, пенсії тощо. Фізичні особи, на кошти яких накладено арешт, можуть здійснювати видаткові операції по своєму рахунку. Для цього потрібно звернутися до виконавця із заявою встановленого зразка для визначення поточного рахунку для здійснення видаткових операцій. Виконавець направляє дану постанову до банківської установи, і боржник може користуватися коштами, що дорівнюють дві мінімальні заробітні плати. На даний час це шістнадцять тисяч гривень.
Забороняється у період дії воєнного стану в Україні відкриття виконавчих проваджень та вжиття заходів примусового виконання рішень на територіях, на яких ведуться активні бойові дії, або тимчасово окупованих територій. Також забороняється реалізація майна, яке знаходиться на таких територіях, а аукціони, які вже проводять реалізацію такого майна, підлягають зупиненню. На територіях можливих бойових дій виконавчі дії вчиняються в загальному порядку, але з урахуванням вимог безпеки для виконавців, сторін та учасників виконавчого провадження. На період дії воєнного стану забороняється звернення стягнення на пенсію боржників, крім виконавчих документів про стягнення аліментів, відшкодування шкоди, заподіяної каліцтвом або смертю внаслідок кримінального правопорушення.